Квітка кульбабки. Гра з лічильними паличками. Навесні з'являються кульбабки. Жовті квіточки схожі на сонечко. Що є у кульбабки? У кульбабки є стебло. У кульбабки є листочки. У кульбабки є жовта квітка. Зробимо з паличок квітку кульбабки. Покладіть паличку зеленого кольору. Зверху ще одну. Це стебло квітки. Збоку покладіть паличку, це листочок. З іншого боку ще одну паличку, два листочки. Жовта паличка – це квітка. Збоку ще одна. З іншого боку ще одна жовта паличка. Між паличками зліва покладіть паличку. Між паличками справа покладіть жовту паличку. Ось яка чудова вийшла квітка, схожа на справжню. Ти молодець!